Маршрут тривалістю понад годину, аби подякувати воїнам за кожен ранок нового дня та нагадати жителям про ціну мирного життя. В Івано-Франківську відбувся жіночий автопробіг «Вдячні З С У», який організували дружини воїнів. Автівки проїхали містом з національними прапорами та піснями. В автопробігу взяли участь понад тридцять машин, але насправді учасниць в рази більше. Вони збирали цілі екіпажі та навіть підсідали в авто.
За кермом у нас сьогодні.
За кермом сьогодні я, в мене стаж вже майже десять років. Приймаю участь вперше для того, щоб підтримати наших хлопців, щоб вони відчували нашу підтримку, щоб вони розуміли, що ми з ними, що в них є надійний тил. Ну, підбадьорити їх.
Чоловік Світлани боронить нашу країну на передовій. Днями він зміг вирватися у коротку відпустку до дружини та трьох дітей. Плани жінки чоловік підтримав і навіть зголосився побути вдома з дітьми.
Я хотіла вже відміняти, тому що щоб більше йому час приділити. Він каже: ні, у мене сьогодні буде дитячий день, ти їдь, роби все, як запланувала. От, тому підтримав, підтримав і порадів, тому що це важлива справа.
Приємно бачити реакцію людей, які проводжають автомобільну колону посмішками, кажуть учасниці. Адже розумієш, що все не дарма.
Багато людей, ну, переважно дружини воїнів, їх не так аж дуже багато, але всі по можливості з нами, як екіпаж в машинах. А люди, ну, реагують по-різному, хтось спокійно, хтось, дітки йдуть по дорозі, махають ручками. Я думаю, що від цього теж позитив якийсь.
Автопробіг уже вдруге організовує громадська організація «Дружина воїна». Минулого року його метою було нагадати про силу та цінність наших воїнів Зе Ес У, розповідає одна з організаторок Наталя Кушніренко. Цьогоріч акція дала змогу об'єднати жінок та підтримати їх в ту непросту годину, коли їхні чоловіки боронять країну на передовій.
Тут ще йде мова про єдність і про солідарність. Єдність в тому, що тил тримають жінки, жінки, чоловіки яких зі зброєю зараз на передовій. І тому ми також тут всі разом для того, щоб одна одній підставити плече. І ще є такий нюанс, ми хочемо, серед нас є дівчата, які приїхали з інших міст, з міст захоплених війною, з окупованих переселенки, чиї чоловіки також на передовій поруч з нашими чоловіками. І це важливо, що вони є з нами, важливо, що ми відчуваємо плече одна одної.
Учасники зібралися в меморіальному сквері, де провели поминальну панахиду та вшанували пам'ять воїнів, які віддали своє життя за Україну. Звідти колона проїхала вулицями міста і завершила автопробіг на Алеї Слави в Чукалівці. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.